Це Бог подарував нам цю можливість, що ми є ось так разом в цьому прекрасному домі молитви.
Того не перелічити, скільки Господь нам дав відповідь.
Так, як Господь веде, ми не знаємо, чому так і чого так, але підтримка народу Божого дуже важлива.
Наскільки це ну, просто велика сила, сила молитви народа Божого. Щиро вам дякую за таку сильну молитовну підтримку, яку ми дуже відчули.
Життя прожить, не поле перейти. А що, коли воно немов пустеля, якою йдеш в незвідані світи, далекі, як розмиті акварелі?
Дякую всім сестрам з молитовної групи нашої, яка називається «Термінова молитовна група». І ця група, вона дійсно є термінова, вона як є швидка допомога. І кожна сестра, в якої болі, переживання, труднощі, хвороби якісь, і ми зразу пишемо молитовну групу, і тут зразу сестрички підключаються, ставлять сердечка, і кожна сестра, яка має змогу, несе молитву наші проблеми, переживання, труднощі.
Кожного із нас дуже багато є свідчень про великі милості Господні. Та в моїй сім'ї ці милості були проявлені по-особливому.
Для свідчення Бог її вставив. Два місяці в комі, не знає нічого, а бачите, Бог дав розум, вона веде шкільних діток, шкільну групу веде.
Один одним цінуймо, не знаємо, бо що завтра принесе. Любов і доброту щодня даруймо і часом дорожім понад усе.
Наш Бог великий Бог. Мені кажеться, що ми порою можемо його умалити невір'ям чи сумнівами, але він є вірний і великий.
Неодноразово я до вас зверталася, неодноразово просила, щоб ви за мене молилися, і я бачила ваші результати ваших молитов.
І сьогодні було дуже багато свідчень, і буде ще більше.
Чудо, що я ще до цього часу живу.
Каже, здається, руки опускаються. Але саме для тих Ісус наголосив оцю притчу, що треба завжди молитись і не занепадати духом.
Такий непростий час в нашій країні, що стільки горя, стільки біди, але Господь явив милість, і ми можемо ось разом ось тут зібратися, прославити Бога, подякувати Його, взяти слова настанови, щоб ми були все краще і краще.
Сьогодні, слухаючи ці свідчення, я кажу: Господи, живий Ти, а ми щасливі, що ми Твої діти.
Все, що попросите в мене во ім'я моє, буде вам. І все, що попросите в Отця мого во ім'я моє, буде вам.
Просто це була така ніч на виживання, а ми вдома просто кричали. Ми кричали, молились, бо розуміли, що ну, ніхто не допоможе, тільки Господь. І в нього настільки ці сильні були болі, що на обличчі полопали капіляри, і коли він потів, то піт був з кров'ю. Він навіть якось назвав, що це була його якась маленька Гефсиманія.
Найкращі мрії стали міражем, клубочаться у високості хмари, і небезпека часто стереже, а щастя лиш у вигляді примари.
Ви знаєте, я так плакала, я так лікувала, я так дякувала Богу, що Господь спас його душу.
Пригадую, як зберіг життя мого він чоловіка, коли із третього поверху із криші він летів. О, яка ж то милість ще над ним була велика, що зберегти його життя Господь схотів.
І хочеться славити Його по всі віки. Словами Давида хочу сказати: хочу пробувати, Господи, в домі Твоєму по всі дні життя мого. Слава Йому!
Бог дарує на сьогоднішній день. Ми виховуємо двадцять п'ять діток з чоловіком. Із них вже дванадцять хрещення прийняло. Всі дітки Духом Святим хрещені.
Пам'ятайте, вашу молитву знає Дух Святий. І вашу молитву знає небо. Слава Ісусу Христу!
Він виконує два, дві пісні такі. Він подивився, і так він його вивчив, і він любить цим псалмом теж прославляти Бога.
Як приємно, що всі ми разом з різних районів нашої області, і ми можемо разом просити Бога милості. Це є щастя, що Господь нам дарував привілей молитви і привілей Духа Святого.